Здійснюючи державний контроль за дотриманням законодавства про захист економічної конкуренції, територіальним відділенням в першому півріччі розглянуто шістдесят одну заяву, скаргу, звернення громадян та юридичних осіб щодо порушень законодавства про захист економічної конкуренції. Проведено шість перевірок суб'єктів господарювання. За результатами розгляду заяв, за результатами перевірок та з власної ініціативи територіальним відділенням у першому півріччі розглянуто шістдесят шість справ. За результатами розгляду справ припинено сто порушень законодавства про захист економічної конкуренції. Сама велика питома вага порушень – це порушень, пов'язаних з зловживанням монопольним становищем. Їх у нас припинено сорок три порушення. Порушення припинені на ринках адміністративних земельно-кадастрових послуг, на ринку ритуальних послуг, на ринку вивезення твердих побутових відходів, на ринку перевірки з технічного стану димових каналів, на ринках, ну і на інших ринках. Це саме велика група порушень, де є зловживання монопольним становищем з боку суб'єктів господарювання. Інші порушення, такі як це теж такі важкі порушення, як антиконкурентні узгоджені дії. Антиконкурентних узгоджених дій у нас за перше півріччя припинено сім. Вони всі стосуються порушень законодав-, законодавства про державних закупівлях. Ви знаєте, що є закон, який регулює ці відносини, закон про здійснення державних закупівель. І у частині контролю з нашого боку є таке питання, як спотворення результатів торгів тендерів. Це питання наше. Ще раз зазначаю, що таких порушень у нас припинено сім. Воно стосується закупівлі за державні кошти робіт, закупівлі за державні кошти товарів, продуктів харчування для шкіл, для лікарень і так далі. За перше півріччя нами припинено двадцять шість порушень пов'язаних із недобросовісною конкуренцією. Туди входять такі порушення, як досягнення неправомірних переваг конкуренції за рахунок порушення чинного законодавства, порушуючи чинне законодавство в тій чи іншій сфері, є суб'єкти господарювання, які досягають неправомірних переваг конкуренції.